А говорити ми все ж таки будемо про медицину, про лікарські діагнози і про те, яку вони мають силу, про те, що є діагнози для пацієнта, щоб змусити його щось робити. Є діагноз, який звучить між лікарями, тому що діагнозом ми називаємо той процес або той стан, і лікар лікаря краще розуміє, саме використовуючи ці назви як діагноз. І третій момент – це є діагнози, які звучать як юридичний термін, так, який несе за собою юридичну або соціальну якусь відповідальність, наслідки, дозволяє або обмежує працездатність, водіння автомобіля і так далі. Наприклад, діагноз атрофія зорового нерва може використовуватись у всіх цих трьох варіантах. І для пацієнта, особливо якщо він вперше чує, що у нього атрофія зорового нерва, хоч він до того, може, бачив погано все життя, але вперше почув, що в нього атрофія, і ця атрофія віднімає, скажімо, <laughs> ноги, руки, бажання щось робити, паніка і так далі, не дивлячись на те, що останні там декілька років зір не погіршується, але тим не менше почув свій адрес атрофія і давай бігти шукати лікарів, хоч доцільності немає. Для лікарів між собою, для мене почутий або виставлений, коли я ставлю стадію атрофія, це є стадія завершення, завершальна стадія захворювання, коли вже є або є дуже високий ризик втрати нервових волокон, нервових клітин і, в принципі, словом атрофія я, наприклад, позначаю незворотність стану. Коли лікування, скажімо, не може забезпечити покращення зору, а тільки в кращому випадку стабілізацію, так, коли зір не буде погіршуватись. А от юридична або соціальна наслідок, сторона атрофії, коли пацієнт чує або отримав таке заключення, що в нього атрофія, він зразу хоче групу або зараз мужчини та відстрочку в військовій службі і так далі.
Так от, <laughs> скажімо, атрофія, яку ми зараз ставимо, я ставлю по нових методах діагностики, використовуючи OCT, периметрію, коли я бачу, що є втрачені волокна, клітини, на жаль, <laughs> ці норми ці показники не входять в перелік тих критерій, по яких виставляється група або відстрочка в військовій службі. Виходить, що тепер діагноз атрофії я можу поставити навіть тоді, коли зір достатньо високий. Сьогоднішній пацієнт у мене був, у якого по показниках OCT повністю втрачені клітини, волокна, поле зору достатньо вузьке, однак гострота зору у нього 90%. І такий зір у нього зберігається від дитинства, фактично від народження. І очевидно, що атрофія є якраз наслідком якихось вроджених або, можливо, генетичних аномалій, і вона не має тенденції до прогресування. І тому такий стан, не дивлячись на те, що є діагноз атрофія для лікарів, для пацієнта, я не рахую, що треба лікувати, а юридично не є підставою групи.